Вітаю! А ось і сьогодні вісімнадцяте березня. У тисяча шістсот шістдесят другому році у Парижі запустили перший громадський транспорт – омнібус. Це така карета на вісім місць, е, міні-маршрутка на конячій тязі. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому народився Рудольф Дизель, німецький інженер, який придумав двигун внутрішнього згоряння. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він плив паромом з Антверпену до Лондона на відкриття заводу, який мав випускати його двигуни. Після вечері він пішов до своєї каюти і зник. Через кілька тижнів його виловили німецькі рибалки. У цих пацанів умова з морем така – вони не забирають у нього те, що воно забрало собі. Тому тіло Дизеля лишили рибам, лише зняли два перстені, щоб родичі могли опізнати загиблого. Під кінець Першої світової один військовополонений німець заявив, що це він тоді за наказом німецької розвідки скинув Дизеля в море, щоби Дизель часом не допоміг британському адміралтейству. А у дві тисячі третьому році помер Адам Осборн, чоловік, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому придумав ноутбук. Таке ось і сьогодні.